У двадцять другому році всього за рік це було шість тисяч е, справ про самовільне залишення частини. А зараз щомісяця реєструємо майже шістнадцять тисяч справ про самоволку. Що помінялося? Та що стало, що, що, відбу-, що є цим тригером, що люди йдуть е, з, е, зі свого місця перебування, коли вони вже в однострої?
Люди не метал, найбільш ідеологічні, найбільш віддані люди, які залучені були у дві тисячі двадцять другому році. Багато хто загинув, багато хто безвісти, багато у кого на кінець двадцять п'ятого року стан здоров'я такий, що не дозволяє далі продовжувати нести військову службу в силах оборони України різного роду. Як наслідок, зростає кількість осіб, які бусифіковані, які від першого моменту комунікації з Т Ц К в думках мають єдину мету, яким чином покинути військову частину. І це є, це є там наслідком очевидним не тільки для нас з вами в студії, але й для, також, я сподіваюся, і для офіцерського складу.